Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Завжди православна церква третю неділю після Пасхи прославляє, звеличує, підносить
Господи, Бога, що
жінок-мироносиць.
І сподобне суну Господи, на зцілення душі та тіла.
Для того, щоб
Амінь.
принизити це свято і взагалі, щоб його не було в християнстві такого,
Помилуй Господи, Царство Твоє, нехай не суди не Господи, причастя пречистих Твоїх
придумали восьмого березня.
Господи, безсмертного Твого волю, присутнім пречистим Господу, Бога спаси нас.
Цей світ, він, світ будується на боротьбі між добром і злом. І для того, щоб, якщо святе Боже, божественне, чисте, то на це місце старається ввійти скверне, погане, нечисте, для того, щоб відкинути його. І тому сьогодні, сьогоднішнє свято якось в нас, в нас, колишній Радянський Союз, воно, ну, свято жон мироносиць і все. А найбільше було свято восьмого березня. І звикли ми, що восьмого березня – це жіночий день. Ні, дорогі. Для всього православ'я радість, шанування жінок, дівчат, жінок – це є сьогоднішній день, третя неділя після Пасхи. Я ставив багато собі таких запитань, знаєте, чому? Чому так мало написано в Священному Писанні про жінок? Потім апостол Павло пише, нехай жінка мовчить в церкві, нехай не проповідує. Я розумію, тому що в Старому Завіті було поставлено так, що служать тільки чоловіки. Чоловік первосвященик, чоловік священик, чоловік левит, чоловік диякон, священник. І тому, тому проповідь має бути тільки від чоловіків. Але з самого початку священне Писання розповідає, що з самого початку проповіді Ісуса Христа хто допомагав Христу? Хто служив тим всім, кого Він зціляв? Адже, дивіться, Ми читаємо в Священному Писанні, Господь нагодував п'ять тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. Бачите, як написано? П'ять тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. Церква, церква, це було церква новозавітня, це була церква, яка продовжувалася, вийшла з церкви старозавітньої. В старозавітній церкві жінка шанувалася, як і в новозавітній шанується. Але язичники би не прийняли проповіді апостолів. І тому так мало написано про жінок. Ну і, звичайно, дійсно, апостол Павло був правий, бо якщо жінка сьогодні в основному є в храмі, майже жінки в храмі, то і член громади в основному це жінка. Вирішують всі питання громади і все інше. І тому він так поставив, що жінка нехай не керує в громаді, а керує чоловік. Но в житті це можна сказати трішки по-іншому. Багато зціляв Христос хворих, допомагав калікам. Хто служив потім? Хто промивав рани? Хто обв'язував рани? Хто служив тим, що готував їжу, прибирав? Хто служив тим, що прав одежу, служив тим, які ходили за Христом? Жінки. Хто, коли Ісуса Христа уже полонили в Гефсиманському саду, хто прийшов і йшов за полоненим Христом? Жінки. А може, щось ми допоможемо йому? А може, щось йому буде потрібно, і ми зуміємо це подати йому, Христу. Учні всі втікли, вони злякалися, бо написано: поражу пастиря і розбіжаться вівці. Хто стояв біля Христа? Учнів не було. Були жінки, які здалека стояли, співпереживали, страждали, молилися і бачили розп'ятого Христа. Жінки, жінки-мироносиці. Хто перший прийшов до гробу? Дуже рано, тільки світало, вони біжать до гробу, плачучи, несуть миро, що хто нам відвалить камінь від гробу, бо вони хотіли намастити тіло Ісуса миром. Миром – це пахощі, так як по закону іудейському.
Жінки. Кому ангел сказав перший? Жінкам. Хто Євангеліє почав проповідувати перше? Жінки. Хто приводить в світ? Жінка. Хто навчає? Жінка. Хто навчає своїх внуків молитви, віри? Жінка. Мене навчила бабуся. І ви знаєте, привела до храму бабуся. Я пам'ятаю цей прихід в храм надзвичайний. Храм невеличкий, дерев'яний, але для мене здавалося, що це велич, така велика-велика велич, тому що в храмі зовсім інші відчуття. Запах ладану, спів, молитва. І це запоминається на все життя. І ми сьогодні, дорогі жінки, вас щиро вітаємо, вітаємо. Єдиного просимо у Господа для вас усіх, дівчат, жінок, бабусь, Божої милості, Божого благословіння. Від Бога благословіння на терпіння, від Бога благословіння на дуже сильну молитву. Адже сьогодні ми маємо таке велике випробування, в якому ви приймаєте дуже велику участь. Хто найбільше волонтерить? Жінки. Хто допомагає нашим військовим? Жінки. Але і ми сьогодні маємо дуже молитись, дуже молитись за наших хлопців, за нашу перемогу, за те, щоб Господь зглянувся на нашу Україну, на всіх нас і благословив. Не йде мова вже за нас з вами, йде мова за наших внуків, навіть не дітей, а внуків і правнуків, майбутнє України. Хто може вимолити? Жінка. Тому вам всім дуже великого терпіння, дуже сильної молитви, дуже сильної молитви, яка потрібна. Нам здається, десь от приходять до мене на сповідь багато жінок і кажуть, ну все, в розпачі. Але він проходить тоді, коли ми поплачемо, а потім, як одна сказала прихожанка, зберу себе докупи, тоді стаю знову на молитву, і Господь знову все вирішує. Ми маємо сьогодні збирати себе і так само казати всім, що залежить від нашого терпіння. Хто до кінця витерпить, сказав Христос, той спасеться.
Терпіння нам сьогодні потрібно. Жінки з терпінням це все робили, і вони отримали Воскреслого Спасителя. Вони перші отримали ту велику благодать Воскресіння. Жінки мироносиці. Тому нехай Господь благословить всіх наших жінок, не тільки тут стоящих, а всього Житомира і всієї України. Своєю милостю, своїм святим благословінням. Святом вас, дорогі жіночки! Христос воскрес! Також запрошую вас до паломницької поїздки, яка буде відбудеться одинадцятого травня і дванадцятого травня. У Києві будуть великі молитви одинадцятого травня. Це перша молитва Православної церкви України у дуже древній Кирилівській церкві в Києві. дванадцятого в нас тезоіменитства нашого очільника, отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія. Виїзд на молитву одинадцятого і дванадцятого о п'ятій сорок п'ять вранці. Якщо ви маєте можливість поїхати, запишіться у свічниці. Христос воскрес!